Головна проблема українців в тому, що у нас відсутня національна свідомість. А національна свідомість відсутня через те, що ми погано знаємо нашу історію.
Самі для себе є стоп-кранами. Як ми весь час розминаємося з видатними постатями, як ми весь час їхні уроки засвоюємо тоді, коли вони вже лежать в могилах.
Чому я вирішила вам розказати про Ірину Фаріон? Тому що вона сучасний наш провідник нації. І просто неможливо дивитися, як донині її чесне ім'я не відновлено. Донині насправді її поплюжать. Чому? Тому що бояться. Так само було з Бандерою, Петлюрою, Коновальцем і донині ми то маємо. Вона сучасний провідник нації. Вона ж спадкоємиця Міхновського, Бандери, Коновальця. Вона спадкоємиця нашої української ідеї.
Людське життя дуже коротке. А от ідея, ось ця українська ідея через мову, через культуру, вона вічна.
Чому я вирішила розказати вам про Ірину Фаріон на Заході і, власне, тут так коротенько? Бо не можу спати в голові.
Розкажи про мене. Якщо ми, українці, не розповімо про своїх героїв, ми не будемо завтра. Тому що пам'ять – це цивілізація. Пам'ять – це культура.
Всі думають, що Фаріон – це страшна жінка, не дай Боже, щоб вона з чиїсь вуст почула суржик. Хоча насправді суржик з моїх вуст це є дуже погано, так як я вже це маю викорінити, правда. Але суржик людей зі східних областей – це досить таке позитивне явище.
Якщо людина принципово не хоче говорити українською мовою, це ворог. Якщо людина погано говорить і вчиться, Господи, обніміть її і підтримайте. Усміхніться до слова, не перебивайте її, не виправляйте її, тим більше публічно того ніколи не. Навіть якщо ви не володієте українською мовою літературною, говоріть суржиком, але не говоріть московською мовою. І я завжди зрозумію воїна, який на плечі з джевеліном, і який каже отак, як ви щойно говорили, конфета чи ще там щось. Навпаки, я з усмішкою і замилуванням буду його слухати, тому що я знаю, що він перебуває на перехідному етапі від суржика до мови, а не на етапі, ну, упоротого русского язика.
Ірина Фаріон залишила нам просто неймовірну спадщину, так як провадила колосальну наукову та просвітницьку діяльність. А ви не просвітилися, ясно, що ви не просвітилися, ви ж не дивилися жодної її студій, правда? Ні гену українців, ні величі особистості. А потім пишете в інтернеті, яка Ірина Фаріон тупа, дурна і так далі. Чому більшість людей не може збагнути Ірини Фаріон? Все дуже просто і очевидно. Насправді, малий великого збагнути не може. Малий малим міряє, малий не може осягнути великого. Все.
І взагалі, знаєте, як казала Ірина Фаріон,
Ідіотам не потрібна доведена істина, бо вони не знають, що таке істина. Вона для них завжди закрита, тому не треба їм нічого доводити. От подивіться, як працював Донцов. Опльовували, закрикували, обливали брудом. Він вперто і системно писав.
велика частина нашого населення вважала, що Ірина Фаріон, ті ідеї, які вона несе, висосала їх з пальця. Насправді, вона перейняла їх від Степана Бандери, від Міхновського, від Антоненка Давиденка, мовознавця, від Курило, мовознавиці нашої, від Олекса Тихого, який, до речі, написав таку працю «Мова тире нарід». Тобто це одне й те саме. Не може таке бути, що ви кажете, я говорю російською, але я українець. Нема такого.
Українці не будуть говорити українською, завжди буде війна в Україні. Тому що якщо ти говориш російською, ти внутрішньо окупований Росією. Ти колонізований.
Дорогою ціною вибивається із голів те, що є найбільшим символом окупації. А найбільшим символом окупації є, звичайно, московська мова. І якщо досі хтось ще цього не зрозумів, то він сам персонально продовжує цю війну і заповільнює нашу перемогу. Але ми не будемо на це реагувати спокійно. Будемо різними методами переконувати тих людей в тому, що кожне московське слово – це насправді московські ракети в Україні. Ми ж говоримо з вами про зброю, тобто є зброя металічна, а є зброя духова. І спочатку у нас в Україні панувала тут зброя духова.
Коли шукали у неї маєтки, рахунки різні приховані, нічого не було знайдено, тоді взялися до цькування і просто налаштовування суспільства на неї. Їм це дуже прекрасно вдалося. Взагалі, націоналістів дуже сильно бояться у всіх сферах нашого життя, у політиці особливо, звісно, тому що вони у політиці, вони у світі. Націоналісти у світі – це страх для всіх наших ворогів, тому що рано чи пізно націоналістичною стане вся країна. А націоналістична держава – це надзвичайно потужна, міцна держава. Сказав один чоловік, хочете не мати ніяких проблем, працюйте в Україні на Москву. Хочете мати судимість, працюйте в Україні на Україну.
До сьогоднішньої зйомки я думав, що в мене спільного з вами? Судимість.
Але в мене не одна, у мене 7.
Ану, показуйте наколки.
І дві, чекайте, і дві кримінальні справи на болотах проти мене. І за що? Та за слово.
Це за честь.
Просто за слово.
А ти дай шанс собі, не мені, не Ірині Фаріон, а собі трошки стати вищим, трошки просвітитися, подивися хоча б одне її інтерв'ю, яке ти вибереш собі. Подивися її студію «Ген українців», бодай один. Бо каже моя подруга, що одне її велике інтерв'ю – це наче прочитати 300 книг. Ірина Фаріон не тільки мовознавець, вона вміщувала в собі неймовірну кількість історичних знань і передавала нам це. І саме тому вона так боролася за нашу мову і за нашу окремішність, бо саме мова якраз доводить нашу окремішність. Вона була надзвичайно плідним блогером. І то не тим блогером, яких ви звикли бачити, але вона несла нам правду про нас самих. Дуже часто виходила у прямі етери.
Слава Україні, пані та панове! Слава Україні, шановне панство! Слава Україні, пані та панове! Слава нації, пані та панове! Слава нації, шановне панство! Слава нації, шановне панство! Слава нації, пані та панове! Слава нації! Слава нації, пані та панове! Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава нації! Виживемо, переможемо, все здолаємо!
Вона дуже хотіла, щоб ми знали правду про себе і вчила нас не сприймати нашу історію через призму очей чужинців. Тобто не може нам поляк розказувати, що таке наш націоналістичний рух, що це во вороги і це во от геноцид поляків. Геноцид творили поляки українців, а не навпаки. Це раз. І друге. Наші рухи націоналістичні – це завжди були рух опору на тиск, на пацифікації поляків, на наше винищення нашої мови, культури і взагалі і людського життя також. І це Ірина Фаріон постійно нам розказувала. Вона у своїх студіях, не тільки у гені українців, а ще й у окремих етерах є у неї про Волинь, обов'язково рекомендую подивитися. Кожне її слово обґрунтоване, і воно є на основі певних історичних праць, які вона там наводить.
Поляки ну, просто винищували українців. І це був спосіб самозахисту. Ми не завойовували в Польщі. Вибачте, волинська трагедія була на Волині, а не у Варшаві і в Кракові. Що вони там робили? Може, ми тоді заглибимося в історію, може, ми згадаємо Єдлінський собор 1460 року, коли полякам дали дозвіл скуповувати наші землі. Ви що думаєте, я не пам'ятаю, чия то земля? То моя земля, я тут власниця. І якщо українець буде з такого погляду підходити до всього, я тут паную. В чому полягає суть націоналізму? Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Тут я пані, в моїй хаті ніхто не буде панувати, в моїй хаті ніхто себе не буде чути зле, але панувати буду я.
Коли хочуть знищити людину, її опльовують, обріхують і зацьковують.
Це не зі мною ви воюєте. Ви воюєте з ідеєю української нації, яка невмируща, я минуща, але після мене прийдуть ще сильніші. Слово моє. Ти єдина зброя. Ми не повинні загинути обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Я бачу, що моє слово стало на вас неабияким мечем. Я бачу, як злітають ваші голови. Я бачу, що ви вдаєтеся просто до залучення сатанинських сил для того, щоб мене очорнити і здискредитувати. Скажу вам одне, тепер я присвячу своє життя, аби такі, як ви, ніколи не очолювали міністерства і ніколи не очолювали університетів.
Але з Іриною Фаріон так не пройшло, тому взялися за зброю. Саме тому було її вбито. Але таких людей і смерть не бере, тому що після вбивства вони завжди йдуть у безсмертя.
Коли думаєш, в якій ситуації опинилася сьогодні українська мова, то згадуєш тих людей, яких за ту мову стріляли. Мене поки що не стріляють за мову. Але я не міряю життя своєї нації і своєї країни своїм життям. Я минуща, ми не знаємо, скільки нам суджено. Але ідеї, які ми обстоїмо, вони реально вічні. Виявляється, має статися щось надзвичайно страшне, щоб люди зрозуміли, що мова – це не засіб комунікації. Мова – це дім, у якому живе кожен народ. І цей дім треба захищати. І цей дім треба захищати більше, ніж захищаємо власну територію. Бо ті, які не вміють захистити свої мови, втратять свої території. Треба вмерти. І за років 50, 170, 200 прийде громада, збереться в якійсь залі і скаже, класна була баба, суча, принципова, ну така якась нетерпляча, рішуча, треба було бути м'якшою. Але саме на таких тримається український світ. Парадокси життєві. Часом, щоб утвердити правду, треба вмерти. Часом, щоб стати безсмертним, треба вмерти кілька разів.
Ще дуже багатьох людей цікавить, чи реально затриманий її вбивця, це ж молоденький хлопчик, ні в чому не винен, відпустіть мальчика. Ні, це реально ця людина вбила, є відео, є докази непрямого пострілу, так як людина дуже ретельно готувалася до вбивства. Це важливо, про це треба говорити. Забула ім'я, але Зінченко, прізвище точно. Коли людина не може зробити нічого корисного, нічого важливого і великого, тоді вона вдається до вбивства того, хто робив це все, щоби так якось залишитися в історії. І він залишиться.
І що ж означає рідна мова? Рідна мова – це не та, якою говорить мама і тато. Бо рідна – це від слова народжувати. Вас народжують не тільки батьки, але ще й бабусі і дідусі. Яка мова їхня була рідна? Тому що їх змусили забути своє рідне. Як? Якщо ви тут говорите російською в Україні, що це означає? Це означає, що або вас завезли на східні території України у час Голодомору, коли було винищено наше населення, або вас змусили говорити іншою чужинською мовою.
Геніальний український письменник Іван Нечуй-Левицький сказав, що не прийшла ця мова сюди вільно, прийшла на штиках, прийшла через Сибіри, прийшла через репресії, прийшла через гвалт, тиск і винищення. Якщо ви в Україні чуєте московську мову, то тільки через те, що сюди зайшов московський багнет. Російськомовна людина в Україні – це найкращий здобуток Путіна. Це перемога Путіна в Україні. Основна мотивація Пуйла – це захищати рускоязичне населення. Путін каже, що ми єдиний народ. На чому він базується? Він базується в першу чергу на мові. Воно ж тупе, воно ж не освічене, воно ж взагалі не розуміє, якісь хорі на голову, їм язик український подавай. А мой родной язик другой, то пиляй на свою родину, як в тебе другой язик.
Коли Ірина Фаріон почала ходити по всіх телепередачах і відстоювати нашу українську мову сама одна, то тоді почали дуже з нею насміхатися і насміхатися з нашого українства.
Советский Союз спас украинский народ от истребления. Поэтому я говорю, что советский строй...
Радянський Союз замордував 10 мільйонів українців голодом. Радянський Союз знищив Українську православну церкву. Радянський Союз знищив Українську греко-католицьку церкву.
Радянский Союз в 1945 году создал Украинскую республику, он вам подарил Крым, и он вам дал право сегодня бузить.
Радянський Союз знищив українську інтелігенцію. Радянський Союз знищив українську мову.
Вы, вывалились из Советского Союза, превратились
Прошу пана. Извините, товарищ, да.
І закінчив теж від кулі терориста.
Ворогом. І закінчив безсмертям.
І якщо ви підете шляхом Бандери, то ви й закінчите так, як закінчив Бандера.
Ось чим закінчив Бандера. Закінчив безсмертям.
Вогонь запеклих не пече. Їй закидали те, що вона різко висловлюється. Звісно, що вона різко висловлюється. Як можна було слухати цю маячню?
Постає гнів, і він праведний, і він обґрунтований. І цей гнів виривається з грудей не лише одної жінки, а це просто втілення певного гніву. І тому він часто такий, який палить, бо це гнів приниженої нації.
І взагалі те, що вона різко висловлювалася, це змушувало глядача почути її. Правда, вона завжди різка і радикальна. Вона ніколи не така гарна, причесана.
Багато політиканів кажуть, що ніяка вона не захисниця мови. В той час, коли вона працювала над розробкою законопроєкту про мову, який було ганебно украдений.
Це не їхній закон. Оці В'ятровичі, Гончаренки, Фрізи, вони украли закон, який зареєструвала Ірина Фаріон 2013 року у спілці із Марія Матіос, відома наша письменниця, а також із членами партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Тому ось це порошенківське, як би це їх назвати, громаддя, назвемо їх так менш-більш делікатно, не має жодного стосунку до цього закону, крім як того, що вони його украли і з цього закону вилучили усі базові пункти і напхали цей закон абсолютно ліберальними приписами. Через це цей закон абсолютно не працює. А якщо нехтують мовним законом, то нехтують основою буття нації. А мова входить у засадничі поняття, конституційні поняття. Для цього досить прочитати преамбулу до нашої Конституції.
Багато праць вона нам залишила на захист української мови.
Чомусь сімох моїх монографій не показують, проєктів моїх не показують, сотень моїх наукових статей не показують, а вихоплюють винятково те, що вони вважають, працює проти мене. Ну, не працює проти мене, воно працює проти них.
15 монографій, 7 індивідуальних та 8 спільних. І одна із них – це англізми та протианглізми. Тому що дуже часто люди замінюють наші слова російськими, а потім почали масово англійське. І у нас тепер всюди англійський суржик challenge, флешмоб, лайфхак і так далі, дедлайн. Ми все, маємо свої відповідники. Ми не бездомні, ми багаті, у нас є все своє. Ось така праця, і така праця укладена не тільки у книзі, але в коротеньких студіях на YouTube-каналі Ірини Фаріон, де вона за 5-7 хвилин розповідає про це слово англійське, його походження і дарує вам прекрасний відповідник. При тому тут ще є різні слова наших письменників і видатних людей про нашу мову, про те, які ми дурні й пусті, коли свого слова не знаходимо, які ми меншовартісні. Це насправді такий комплекс. Взагалі-то є навіть така суспільна травма, чому так багато людей донині уникають української мови. Тому що було у нас закорінено таке є у крові. Українська мова дорівнює смерть, тому що за неї знищували, за неї переслідували. Маємо з цього виходити.
Вибір чужого замість свого позбавляє нас власного дому. Ми втрачаємо місце під сонцем. Ми робимо гріх перед Богом, бо Він нам подарував цю землю. Це переступ. Мій тато казав, так не вільно чинити, бо хто матір забуває, Того Бог карає, того люди цуряються, в хату не пускають. Невже нашому суспільству не зрозуміло, чому у нас війна? Та тому, що ми самі себе зрадили. І продовжуємо зрадити далі, в тилу.
Вона сама одна між гієнами в Верховній Раді захищала українську мову.
Політика вторглася в моє життя через моїх дорогих студентів. Студенти мене викинули з культурного простору в політичний. Вони почали малювати мову. Намалювали, ну то одну студентку звинуватили за один плакат, що вона розпалює міжнаціональну ворожнечу. Якщо звинуватили студентку, то звинуватили і викладачку, яка в такому стилі це робила. Це було дуже давно, Наталочко, це було у 2003 році. І тоді до мене підійшов один студент і сказав, що вам може допомогти така-то політична сила. Я кажу, чому мені має хтось допомагати?
Ця політична сила була «Свобода»?
Так, ця політична сила була «Свобода», про яку я тоді не знала, але я була дуже здивована, що підходить юнак і каже, вам хтось має допомогти. Я не звикла, аби мені хтось допомагав. І каже, цей чоловік організує вам прес-конференцію. Кажу, що це таке? Ви маєте написати прес-реліз про цю подію, що вас там переслідують, відкривають кримінальну справу. Прийшов тоді до мене Руслан Кошулинський і каже, а я, власне, з ним зустрілася сказати, що я припиняю свою громадську діяльність, я вже більше не витримую, я хочу закінчити докторську. А він мені каже, що ми от йдемо на вибори і пропонуємо вам йти з нами. У мене був легенький шок, ну і я тоді згадала фразу «якщо не ми, то хто?». Це так просто сидіти на каві і клясти всіх, як вони не вміють це зробити. А ти піди у відкриту політику і витримай цей, як в геніальної Ірини Жиленко, іду життям, неначе мінним полем.
Всі ті, які москвоязичать у нашій залі тут, брутально порушують мовне законодавство. І мені залишається лише їм нагадати видатну хрестоматійну фразу, що у державі державною мовою не говорить або гість, або хам, або окупант. Хамів просто посилають, а окупантів розстрілюють. От тоді в нас буде лад на мовному ґрунті.
Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
І одна із мотивацій, чому вона пішла в політику, це те, щоб відмінити закон Ківалова-Колесніченка, за який, до речі, цей Ківалов отримав медаль від Путіна, бо це був руйнівний закон для нашої державності. Що ж таке українська ідея? Це коли українці панують тут, бо це наша українська земля. Я тут пан, я так сказав і так буде. І ніхто того не похитне. Це коли в пріоритеті все українське. Мова панує українська, так як це є наша корінна мова цієї святої землі.
Яке найбільше досягнення реалістки у житті ви вважаєте своїм досягненням?
Донечка моя. Донечка Софійка – це мій ангел, це моя дорога. Я назвала її мудрістю, тому що Мудрість – це правда і любов. Правда помножена на любов. Я не просто народила собі доньку, я народила собі товаришку. У цьому моє найбільше щастя.
Такою жертовною смертю загинула вона. Але вона би не хотіла, щоб ми плакали з вами. Вона би хотіла, щоб ми боролися за свою українську Україну на своїй Богом даній землі.
Ми боролися завжди з націоналістами всередині країни. Єдина країна в світі, яка сама знищує патріотичний рух. Опльовує, очорнює, обруднює його, а потім дістає ракети в голови за це. Плата за любов до ката. Російська мова – це основний публічний інструмент контролю Росії над Україною, започаткований ще 1690 року, коли ці падли палили Євангеліє українською мовою писані. Ну, не українською мовою, а церковнослов'янською мовою української редакції. Та впроваджуваний тепер через псевдопоняття російськомовне населення. Нема такого у нас поняття. Є або окупанти, або раби. Крапка. Подобається це комусь чи не подобається. Ототожнюючи народ із мовою і зауважуючи, пані Наталю, що нема більшої деградації в розвитку людства, ніж зречення від своєї мови і своєї культури. І він зауважує на тому, що національна деградація – це виняткова неспроможність далі збудувати економічно потужну державу. Можете зрозуміти, тут панують українці, крапка. І це не є гасло, яке ми кричимо на майданах. У Польщі панують поляки, в Чехії панують чехи, в країні мають панувати українці. Якщо ви не погоджуєтеся з тим, що тут панує українська мова, тут панує українська культура, тут преференції має передусім український бізнес, вам це не подобається, це вас ущемляє, як вони говорять. Що ви хочете, вам допомогти звідси гибанути? Нема базару, я вам поможу спакувати валізу, куплю вам квиток, пиляйте до Путіна. Російська мова в Україні – це мова окупації, це мова крові, це мова знищення українців, це мова геноциду. Тому кожен, хто говорить цією мовою на моїй землі, це для мене путиноїд. І якщо він не хоче позбутися цієї своєї брудної звички, кордони відкриті, пакуй валізи і гибай до Росії. Ми не збудуємо України російською мовою. Російською мовою ми тільки заведемо сюди Путіна. За російською мовою обов'язково йдуть російські танки. За російською мовою в Україну йде смерть.
Більшим жахом Путіна була би абсолютно україномовна Україна. Якщо б одного прекрасного дня вся Україна заговорила українською мовою, Путін би здох. Схиляюся до того, що кожна війна, яку ми отримуємо, є насправді можливістю утвердити свою державу.
Ми стріляємо, стріляємо, копаємо, є хвилька, тому від себе коротко. Ірина Фаріон є однією з найрозумніших жінок у світі, тому вона добре знає, що вона говорить. А нам потрібно менше сидіти в тіктоці і вчити нашу рідну українську мову. Слава Україні! Героям слава!
Прийдеш, схований заживо, я не знаю, що буде. Знову це віра міцніша.
Це означає мати свою гармату. Це означає очолювати далекобійну артилерію. Це означає жити у непоборній фортеці. Це означає ні від кого не залежати. Це означає окреслити навколо себе чарівне коло, через яке не переступить ніхто. Чому? Тому що це мій спосіб думання, а в мій спосіб.
Чому на 28-му році нашої незалежності захист української мови в Україні є таким актуальним?
Тому що питання мови – це питання національної безпеки, питання мови – це питання незалежності, питання мови – це питання твоєї самобутності.
Ж наші мечі найгостріше схрещуються, власне, на мовній проблематиці. А дуже просто. Тому що це реально фундамент побудови держави. Це перше. Друге, це і реально влада. Павло Юхимович цитував латинське прислів'я: чия мова, того й влада. Звісно, що ми абсолютній більшості нашого суспільства не зможемо довести сакральних основ розуміння мови, і не треба. Суспільством через мову треба говорити винятково силою. Я сказав, так буде. Будь-які українські бажання, що минають мову, збудовані на піску. Говорити. І не хочуть тому, що ми їх до цього не змушуємо. Ми маємо навчитися вказувати їм на нашій святій землі, говорити лише нашою мовою.
І маємо термінову інформацію зі Львова. Як повідомляють кореспонденти ТСН, Ірина Фаріон померла внаслідок замаху, який був скоєний на політикиню сьогодні.
Слава нації, смерть ворогам.
Скільки сил лишилось у
Вона прожила достойне життя, але занадто коротке.